У далекому майбутньому людство заселило мільйони планет, створивши величезну централізовану галактичну імперію. Її столиця, Трантор, покриває всю поверхню планети, перетворивши її на технократичне серце цивілізації. На перший погляд усе здається стабільним. Чиновники працюють, технології процвітають, і мільярди людей живуть під одним імперським дахом. Але ця стабільність – лише ілюзія. У підземеллях Трантора зріє нова ідея, що поставить під сумнів саме існування імперії. У центрі подій Гаррі Селдон, на вигляд скромний учений, а насправді геній, який створив нову науку – психоісторію. Це поєднання математики, психології та статистики, що дозволяє передбачати майбутнє великих мас людей. Селдон не пророкує долю конкретної особистості, він бачить тренди цілих цивілізацій. Його рівняння передбачають, що галактична імперія незворотно рухається до краху. Пророцтво Селдона. Протягом наступних п'ятсот років імперія загине. Настане тридцять тисяч років варварства, анархії, знищення знань та культур. Але якщо діяти зараз, цей період можна скоротити до лише однієї тисячі років. У цей момент до Трантора прибуває Галь Дорнік, молодий математик із провінційної планети. Його погляд на столицю, як на фантастичне чудо, тисячі рівнів, безкраї хмари з металу, штучне освітлення замість сонця. Але вже за кілька годин після прибуття його арештовують. Йому закидають участь у змові. Він зустрічається з Селдоном у в'язниці, той спокійний і впевнений. Імперський трибунал влаштовує суд над Селдоном. Він обвинувачується в антиімперських висловлюваннях і спробі посіяти паніку. Але вчений не відступає. Він доводить, що не підбурює, а попереджає. Його наука не політична, а математична. Зупинити крах імперії вже неможливо, але його можна пом'якшити. Вбити його означає зробити мученика, але імперія не хоче ризикувати. Селдон пропонує компроміс – заснувати колонію з учених на віддаленій планеті Термінос, офіційно, щоб створити енциклопедію галактики і зберегти знання для майбутніх поколінь. Неофіційно це буде зерно нового майбутнього, основа для другої цивілізації, яка колись відродить порядок у галактиці. Галя відправляють разом із колоністами. Селдон залишається на Транторі, ймовірно, назавжди. Вони ще не знають, що попереду не просто архівування знань, а сотні років боротьби, маніпуляцій, криз і трансформацій. Селдон каже: «Я більше не зможу втручатися. Але кожна наступна подія вже передбачена, і ви – її частина. Минуло близько п'ятдесяти років. Ми переносимось на віддалену планету Термінос, новий дім для колоністів, які називають себе енциклопедистами. Формально вони виконують місію – укласти енциклопедію галактики, зібравши знання всього людства.
Вони живуть ізольовано, глибоко захоплені наукою та не особливо переймаються політикою чи зовнішніми загрозами. Але навколо фундації усе менш стабільно. Імперія стає слабшою, центральна влада на Транторі вже не має сили, а навколишні периферійні планети стають напівнезалежними королівствами, жорсткими, авторитарними та голодними до ресурсів. Планета Анакреон, одна з сусідніх, стає головною загрозою для Терміносу. Вони вимагають передачі технологій і ресурсів, погрожуючи захопленням. Фундація не має війська. Її лідери – науковці, що намагаються вести переговори мовою логіки і знань, а не сили. Імперія вже не втручається, Термінос сам на сам із майбутнім. На цьому фоні з'являється Сальвор Гарден, молодий амбітний політик, який виступає проти догматизму енциклопедистів. Вони вважають, що їхня єдина роль – писати енциклопедію. Він вважає, це ілюзія. Фундація повинна виживати, впливати, розвивати політику та дипломатію. Гарден бачить загрозу, яку не хочуть помічати інші. Його не допускають до Вищої ради, він занадто практичний, але саме в цьому його сила. У критичний момент, коли здається, що Анакреон ось-ось розчавить фундацію, в архіві активується голограма Гаррі Селдона. Він з'являється перед радою і говорить: «Усі ви вважали, що створюєте енциклопедію, але справжня мета – не знання, а виживання людської цивілізації. І цей етап вашого розвитку завершено». Це стає шоком. Вчені розуміють, що всі ці роки були пішками в більшому плані. Селдон передбачив не лише політичний занепад, а й те, як людина відреагує на страх, тиск і загрозу. Сальвор Гарден використовує кризу, щоб реалізувати свою стратегію. Технології фундації будуть подані як дар богів. Фізики стають жерцями, які обслуговують храми енергії, реактори – божественні машини, медичні пристрої – чудеса віри. Так формується нова система впливу, релігія заснована на технологіях, яку фундація поширює серед навколишніх планет. Планети стають залежними від жерців, і через це підконтрольними фундації мир через віру. Гардену вдається уникнути війни з Анакреоном. Їхній лідер самий впадає в залежність від фундаційних священників, бо ті обслуговують зброю, техніку, енергетичні системи. Без них усе зупиниться, фундація перемагає без єдиного пострілу, але це не кінець, а початок нової епохи впливу. Гарден формує нову політичну структуру. Він не просто мер Терміносу, він архітектор нової цивілізації, яка вже починає свою експансію. Його слова звучать як попередження. Фундація не виживе, якщо залишиться музеєм. Вона має стати силою, інакше її поглине темрява. Пройшли роки.
Фундація – держава, що прокидається. Сальвор Гарден більше не молодий опозиціонер, а діючий мер Терміносу, політичний лідер усієї фундації, технологічна релігія, яку він створив, процвітає. Планети, підконтрольні фундації, вірять у світло енергії, носіїв істини, і щиро переконані, що фундація – посередник між ними й богами техніки. Фундація керує не силою, а залежністю. Якщо світ порушує порядок, йому відключають реактори, медицину, телекомунікації. Вони опиняються в темряві. Найбільша з колоній Анакреон вирішує більше не бути підлеглим. Новий принц Вінніс вирішує скинути релігійну залежність і стати рівноправним гравцем. Він має амбіції стати володарем усіх сусідніх світів, підпорядкувати фундацію, скористатися тим, що фундація не має армії. Він пропонує дружній союз, але насправді це ультиматум. Сальвор Гарден бачить ситуацію чітко і розуміє, що надумав Вінніс. Він знає, прям протистояти неможливо, відкрито кидати виклик – самогубство. Потрібно створити нову кризу, яку передбачив Селдон, але він мовчить. Нікого не попереджає, навпаки, дозволяє принцу готуватися до вторгнення. Паралельно Гарден надсилає до Анакреону священика Полі Вераса, офіційно як посла, а насправді троянського коня. Жрець приєднується до технічного персоналу, який обслуговує нову зброю принца, величезний космічний корабель, що колись належав імперії, але відновлений фундацією. Усередині він тихо переконує екіпаж. Без благословення корабель не працюватиме, а накази принца проти віри. В результаті, коли принц намагається активувати корабель, екіпаж саботує запуск. У цей момент активується нове голографічне повідомлення Гаррі Селдона. Усі лідери фундації збираються в спеціальному приміщенні, і з'являється Селдон. Ви успішно пройшли наступну кризу. Як я й передбачив, загроза зовнішньої агресії мала бути підолана не військовою силою, а інтелектом, психологією і правильною підготовкою. Ви рухаєтесь правильним шляхом. Це не просто підтвердження, це механізм легітимізації політики Гардена. Після цього жоден критик не має шансів. Попри успіх, у фундації назріває внутрішній конфлікт. Релігійна еліта відчуває, що втрачає контроль. Жерці звикли керувати вірянами, але тепер Гарден централізує владу, перетворюючи релігію в інструмент, а не мету. Він поступово витісняє священиків з політики, передаючи ключові позиції світським управлінцям і торговцям.
Ідеологія поступається прагматизму, релігія більше не головний інструмент влади, тепер політична дипломатія, економічна інтеграція та технологічна перевага. Гарден створює мережу договорів, у які вшиває залежність, технології, інфраструктура, постачання. Жодна планета не може існувати без фундації, вона стає не просто науковим центром, а федерацією світів, залежних від її ресурсів, техніки та знань. Сальвор Гарден завершує свою кар'єру на піку. Він створив не просто колонію, він батько держави, засновник стратегії, яка продовжить діяти ще століттями, але попереду нові кризи. Тепер головна сила не релігія, а торгівля. Минуло кілька десятиліть після правління Сальвора Гардена. Релігійна система впливу, яка допомогла фундації стати домінуючою силою на периферії, вичерпала себе. Народи більше не поклоняються технологіям як божественним, вони звикли до них і прагнуть практичної користі. Світ більше не потребує віри, йому потрібні угоди, ресурси, вигода. У центрі нової історії Хобар Малоу, торгівець, який є одночасно підприємцем, стратегом і політичним мислителем. Він самоук, не з аристократії чи старої науки, і тому мислить не шаблонно. Його зброя – розум, гнучкість і глибоке розуміння людської природи. Малоу отримує завдання вирушити у зону, де кораблі фундації безслідно зникають. Підозра падає на залишки Галактичної імперії, про які давно не чули. Йому доручають розслідування, але неофіційне. Він вирушає самостійно як купець, а не як політик. Малоу прибуває на планету Корел, яка відмовилася приймати вплив фундації. Їхній лідер – комісар Комдор, агресивний антифундаційний лідер, що відкрито симпатизує відновленню імперії. Малоу веде себе максимально обережно, нічого не нав'язує, говорить як звичайний купець, обіцяє тільки торгівлю. Замість релігійної експансії він пропонує товари. Люди на Корелі зацікавлені, медичні інструменти, генератори, побутова техніка – усе, чого вони не мають. Вони захоплені не як віруючі, а як споживачі. На Корелі Малоу потай дізнається, залишки імперії все ще живі, планета підтримується імперією, їм постачають стару зброю, флот. Але Малоу бачить, імперія слабка. Її системи застарілі, управління неефективне, флот гниє. Це більше фантом сили, ніж реальна загроза. Він вирішує, атакувати не потрібно, краще підкупити, залучити, зробити залежними. Малоу повертається на Термінос і публічно заявляє: «Ми не потребуємо армії, ми не потребуємо богів. Ми маємо щось краще – товари. І якщо ми зробимо їх незамінними, жоден флот не піде на нас війною, бо ми джерело їхнього життя».
Він запускає нову економічну стратегію фундації. Торговці поширюють нові технології по всій галактиці. У кожному пристрої є ключик, який активується і обслуговується лише фундацією. Якщо планета відмовляється, техніка блокується, економіка паралізується. Успіх Маллоу створює йому ворогів. Старі політики, пов'язані з релігійною системою, звинувачують його в єресі, зраді, лобізмі та самоуправстві. Маллоу відповідає розрахунком і публічністю, публікує всю інформацію про імперію, демонструє справжню слабкість супротивника, оголошує, що торгівля – це нова релігія, і вона надає більше влади. Його підтримує народ і нова економічна еліта, торговці, які швидко збагачуються і розширюють вплив. У результаті Маллоу стає мером Терміносу, але він вже не мер у звичайному сенсі. Він – архітектор нової імперії, де фундація – центр виробництва, сервісу і експорту технологій. Її вплив не в кораблях, а в тому, що без неї планети не зможуть існувати. Фундація перестає бути колонією. Вона стає центром нового економічного порядку, створеного не мріями Селдона, а гнучкістю людей, які зрозуміли гроші, сервіс і контроль. Найнадійніша зброя. Маллоу каже: ми не змінили план Селдона, ми – його природна еволюція. Релігія була лише фаза. Фундація продовжує стрімко зростати, торговці, як посли, розповсюджують її вплив глибше у галактику. Всі сусідні світи вже частково або повністю залежні від технології і обслуговування, яке постачає фундація. Після десятиліть мовчання про себе знову заявляє залишок Галактичної імперії, який контролює частину внутрішньої галактики. Імперський генерал Бельгріоз – нетиповий чиновник. Він енергійний, амбітний, дисциплінований і з честолюбною метою – відновити велич імперії та зупинити повзучу колонізацію фундації. Він формує військову кампанію, готує флот, захоплює невеликі прикордонні планети, вивчає фундацію, не користуючись службами торговців. Маллоу розуміє, що втрачає контроль. Імперія – це не ті дикі королівства, що поклонялися релігії, а військова машина, хоч і старіюча. Він не має змоги вести відкриту війну, але має інше – інформацію. Через агентів і торговців він дізнається, що флот імперії сильно залежить від старої техніки, яка не ремонтується. Планети, через які проходить шлях флоту, залежать від постачання фундації. Якщо вони опиняться в ізоляції, економіка впаде. Він таємно влаштовує кампанію підриву авторитету генерала Бельріоза в очах імперського двору. Хоча Бельріоз спочатку має успіхи, Маллоу грає довгу гру. Через агентів він запускає чутки, ніби генерал прагне встановити власну диктатуру, готує змову проти імператора, хоче об'єднати галактику під своїм іменем.
Імператор, який боїться власної тіні, реагує миттєво, відкликає армію, Ріо засудять, а кампанію припиняють. Фундація не виграє битви, вона перетворює ворогів на свої інструменти. Імперія сама себе зупиняє, бо боїться внутрішньої загрози більше, ніж зовнішньої. Ми – інфраструктура, вони бояться втратити нас більше, ніж завоювати. І хоча в романі більше не звучить ім'я Селдона, його тінь нависає над кожним рішенням, над кожною кризою, кожним поворотом. Фундація не просто держава, вона інструмент історії, стратегічний центр, який виростає з попелу старої імперії і має на меті стати осердям нової галактики. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.